Доброго вечора, ви на каналі ATOMCOINS і з вами Олександр. Друзі, найчастіше питання, яке я чую, скільки коштує моя монета. Зазвичай новачки всі йдуть на O L X, на Violity, бачать там ціну сто доларів і думають, що вони розбагатіли. Але є нюанс. Ціна, яку просить продавець, і ціна, за яку продають монету, друзі, це дві великі різниці. І як не помилитися, як зрозуміти нам з вами, чи варто купувати монету саме за цю суму, чи не переплачуємо ми втричі. І сьогодні я вам покажу інструмент, яким користуюся сам. Це агрегатор аукціонних продаж, проходів CoinsTrail. І в кінці відео, хто додивиться, я розіграю річну підписку на цей сервіс від команди CoinsTrail і від каналу ATOMCOINS. Тож не перемикайтеся, далі огляд системи CoinsTrail.
І так, друзі, ми з вами перейшли на платформу CoinsTrail. Ось, і давайте подивимось, що ми тут можемо побачити. Ось дивіться, у них вже п'ятсот дев'яносто п'ять аукціонів, сто тридцять одна тисяча лотів, завершених ось більше двадцяти одного сторінка. Також, якщо говорити про аукціони, ось ми заходимо в аукціони, ми можемо спокійно провалитися на країну. І ось по країні вже дивимось, по Британії, наприклад, аукціони. Ви можете якісь проаналізувати, наприклад, ось цей п'ятдесят шість мільйонів доларів, ви на нього виходите, у вас буде офіційна сторінка. Ось оцей Baldwin James, виходите, є офіційна сторінка, ви можете <clears throat> зайти на нього, подивитися, якщо вас конкретні проходи цікавлять по даному аукціону. Наприклад, ви тут також зручно перевіряти монету. Хто не знав, друзі, якщо монета у вас загрейджена, тут вам приводять приклад. Тут, наприклад, рубль сирий коштує тисяча двісті. Якщо він загрейдився, то він вже в ем ес шістдесят п'ять буде коштувати п'ять тисяч шістсот доларів. Також тут можливо перевірити вашу монету. Ось якщо ви вб'єте номер, то ви можете провірити. Повертаємося. Наступна вкладка — це вкладка тарифи. Ось сім доларів в місяць ціни на аукціони, графіка, аналітика і річний тарифний план шістдесят євро коштує. Тепер давайте з вами повернемось до каталогу. Ось ми повернулися до каталогу. У нас шістдесят дев'ять країн, тридцять дві тисячі монет, вісімсот дев'яносто вісім. Ось є Німеччина, є Британія, є Російська імперія, є Польща, дуже багато монет, Фінляндія також є. І, і давайте з вами оцінимо, друзі, монету просту Саксонія. Ось бачите, по каталогу Німеччини. Воно поділено на землі. Шукаємо нашу Саксонію. Ось.
Саксонія у нас три марки. У нас, наприклад, Битва народів. Традиційна, один мільйон тираж. І давайте спробуємо знайти, скільки така монета коштує в стані Uncirculated. Ось вона. Так само всі тиражі, шістнадцять шістдесят сім, дев'ятсот проба срібла. Ось, бачите, наскільки багато проходів. Ціни на аукціонах, дуже популярна монета. Ціна, графік на золото також. І давайте подивимося, ми вибираємо, який нас стан цікавить. Ось нас цікавить анс, дивіться, дуже багато монет, чотириста вісімдесят сім. І ось свіжі проходи на аукціонах, дуже багато проходів. Ви бачите, сорок євро, сорок три, тридцять вісім. Ну, це вже ем ес шістдесят шість, ось останній. Ось анс п'ятдесят євро. Тобто, друзі, ціна сорок-п'ятдесят євро без врахування комісії. Тобто можна сміло сказати, що плюс тридцять відсотків, грубо п'ятдесят п'ять євро без там всяких доставок буде коштувати дана монета в стані анс. Також, якщо ви, наприклад, вийшли ось, це якийсь чеський сайт, ви так само можете спокійно ось подивитися фото на цієї монети, ви можете порівняти з власною. Ось як вона виглядає на великий екран. Все вам видно. Ось так ви можете зі своєю зрівнити монетою, наскільки у вас прочекан і все гарно видно. Ось так тут всі описи йдуть <clears throat> цієї монети. Стартова ціна і ціна продажу, друзі. Все видно. І ви так само можете прицінитися, як вам продавати монету. У мене такі в стані анс рівня ем ес шістдесят три, ем ес шістдесят чотири. Я також в себе на каналі продаю в діапазоні дві тисячі п'ятсот — дві тисячі шістсот гривень. Кому сподобалась така битва народів, тиснемо лайки, а ми крокуємо далі. Давайте нас цікавить з вами монета Вальдек і Прусія. І ось ми вбиваємо Німеччина. <clears throat> У нас спокійно тут на сайті теж доволі гарно поділено на періоди. Німецька імперія, Веймарська республіка, Третій рейх. Виберемо Веймарську республіку. Нас цікавлять пам'ятні монети. У нас з вами три рейхсмарки. Ось тут гарний каталог. Зразу вам вибиває перша монета серії пам'ятної, це звільнення Рейнської області. Ось дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Все по літерам. Тиражі, тиражі в пруфі, ось скільки продажів зразу видно. Ну, ми з вами повертаємось до наших три марки Вальдек та Прусія. Ось ми з вами зараз їх знаходимо. Ось наші три марки Вальдек, Прусія, ось дивіться. Скільки продажів, тираж сто сімдесят тисяч, натискаємо на дану монету. Ось у нас наша монета. Три рейхсмарки, Вальдек і Прусія. Ось технічні характеристики тут завжди є. Є опис, діаметр, все. І ось у нас також є графіки на аукціонах.
Ціна срібла на моменті, також графік показаний. Це все в платній підписці. Ось видно, зараз іде великий ріст також срібла. Давайте розкриємо графік продажу на аукціонах. Ми розкрили, ну тут уже можна ось листопад, ціна в пруфі чотириста п'ятдесят, ось тут як наводиш, в залежності від стану можна детально вивчати. Але давайте спустимося нижче і подивимось, що у нас є. Ось так. Тут у нас написано, який є рекорд ціни, ось п'ять тисяч сто євро. Вона була продана двадцять перший рік. І давайте з вами подивимось. У нас з вами грейд Proof шістдесят три, ось ми бачимо десять продаж, Proof шістдесят три. Що ми бачимо? Ось у нас які були продажі і по датам. У нас всі монети були продані рік назад. Ось Heritage, Tax аукціон. Ось ми дивимось. І ціна в пруфі такої монети двісті сімдесят євро була, коштувала рік назад. Давайте також подивимось з вами базові монети. Якщо ми, наприклад, ем ес шістдесят чотири, ем ес подивимось. Я думаю, що це базовий грейд. Ось Numisbalt, буквально свіжий проход, двісті євро. Ось ВАГ, також сто шістдесят євро, ем ес шістдесят чотири, ен джі сі, пі сі джі ес. Тут також окремо, якщо нам потрібно, ми можемо вибрати, який саме нас цікавить грейдингова компанія, але для нас, нам цікавить усі. Ось останній проход Numisbalt, друзі, двісті євро ціна, і ви можете зразу орієнтуватися. Якщо у вас ем ес шістдесят чотири, то у вас ціна двісті євро плюс комісія. Пруф ми з вами подивилися, ціна була набагато дорожча. Відсотків на двадцять-тридцять монета коштувала дорожче. Давайте подивимось ще такий простий для неї грейд. Візьмемо ем ес шістдесят три. Для чого це потрібно робити, друзі? ем ес шістдесят три ми повинні подивитися проходи по різним грейдам і зробити для себе висновок, яка ціна буде десь, можна сказати, який для неї базовий грейд найбільш популярний. Ось ми бачимо ем ес шістдесят три теж коштує двісті євро, і в ем ес шістдесят чотири вона теж коштує двісті євро. Тобто базовий грейд для такої монети, для доцільний, це буде ем ес шістдесят чотири. Але тепер давайте подивимось також ціни на грейд ем ес шістдесят п'ять. Ось дуже багато проходів. І ми дивимося, друзі, що ціни між шістдесят п'ятим грейдом і шістдесят четвертим, друзі, не такі великі. Хоча, да, хоча в деяких моментах, ось бачите, в ем ес шістдесят п'ять вона коштувала і чотириста євро. Але були проходи і двісті сорок п'ять, і двісті тридцять. Тобто, ну, потрібно вивчати питання, і я думаю, що такий робочий для неї грейд це шістдесят чотири шістдесят п'ять. Ціни більш-менш рівні, і можна для себе в колекцію шукати монету за такі гроші. От, наприклад, мені було цікаво, я продавав монету в ем ес шістдесят п'ять і шукав для себе в пруфі, тому що їх не так було багато. Давайте подивимось уже такий високий досить грейд, ем ес шістдесят шість для цієї монети. Ну і ви бачите, ось наскільки різко підскакує ціна. Ось теж рік назад продажі, але це ціна чотириста сімдесят — чотириста тридцять євро, друзі. Це вже топ-грейд для даних монет, і ви для себе можете зробити спокійний висновок, що такий грейд, якому для себе можна шукати робочий, я б так назвав би це, це діапазон цін на аукціоні, це двісті — двісті п'ятдесят євро в грейді шістдесят чотири — шістдесят п'ять, якщо вам повезе. Але ж ви розумієте, що якщо на аукціоні зійдуться люди і комусь потрібна ця монета, ціна може різко підскочити. Ось так ми з вами роз-, роздивилися монету Вальдек і Прусія Берлінського монетного двору з тиражем сто сімдесят тисяч екземплярів. І ми з вами зрозуміли, що ціна на монету на аукціонах зрозуміла, і можна нам також далі вибирати для себе і підшуковувати монету на ринку України, е, чекати пропозиції в межах, е, діапазону там триста євро, триста п'ятдесят, вони десь у нас так і коштують в грейді шістдесят чотири. шістдесят п'ятий це вже для неї грейд набагато вище, друзі. І ось, е, нечасті такі, як я вам казав, в пруфі шістдесят третій. І давайте подивимося шістдесят четвертий пруф також на неї. Ось бачите, шістдесят четвертий пруф. Ну, бачите, бували якийсь сайт <clears throat> було двісті сорок євро, але рік назад. Ось так, друзі, пруф уже не часто, ем ес шістдесят чотири, шістдесят п'ять, робоча на неї ціна. Давайте з вами ще оцінимо одну цікаву монету, одну з моїх улюблених, це три марки Гьоте, дев'ятсот тридцять другий рік, присвячена сторіччю від дня народження Гьоте. Ось так. У мене літера F в грейді ем ес шістдесят п'ять, і давайте ми її подивимося від компанії пі сі джі ес. Пробуємо знайти проходи. Також всі характеристики, сорок тисяч тираж даної монети. Ось, е, проходи на аукціонах, середня ціна сто тридцять. І ось так само можна дивитися ось стани, Proof, ау, X-Fine. ем ес поки не попадається. Ось графіки вже ви можете детально вивчати самі. І ось давайте ми подивимось, е, ціни на ем ес шістдесят п'ять. Ось такі ціни на ем ес шістдесят п'ять. Ну, дуже давно, бачите, вони продавалися. Монета не часта. триста двадцять євро я продавав в ем ес шістдесят чотири, і мені вдалося придбати собі в колекцію в ем ес шістдесят п'ять, друзі. Давайте подивимося, можливо, є свіжі проходи на ем ес шістдесят шість. Це взагалі буде для неї топ. Да, ось бачите, ем ес шістдесят шість була, і це сімсот євро, друзі. Тобто, якщо моя монета коштувала чотириста п'ятдесят євро, то в ем ес шістдесят шість її ціна вже сімсот євро без врахування комісії. Ось так. На польському аукціоні яскраві гарні монети.
Тисніть лайки, підписуйтесь на канал. Також, друзі, спільно з командою CoinsTrail, яка подарувала мені три підписки річних. Давайте нагадаємо, скільки вона коштує. Ось. Річна підписка коштує шістдесят євро, друзі. І я ці підписки буду розігрувати поетапно в кожному відео. І в цьому відео я розіграю одну підписку. Умови конкурсу будуть такі. Нам з вами потрібно, по-перше, зайти на каталог, вибрати якусь монету на CoinsTrail, наприклад, цей же ж самий Гьоте, і в коментарях написати, що ви хочете таку монету собі в колекцію. Хочу три марки Гьоте, дев'ятсот тридцять другий рік, літера F, наприклад, хочу в ем ес, або просто ви хочете таку монету. Тобто ви зараз зайшли, подивилися на сайті CoinsTrail, відмітили в коментарях, яку ви хочете монету, і потрібно поставити лайк цьому відео, бути підписаним на канал ATOMCOINS, і на протязі наступних відео, або я вийду в прямий ефір, я повідомлю додатковим описом, закріплю коментар, і ми з вами розіграємо першу річну підписку, яку нам подарував CoinsTrail, друзі. Ось так. Тисніть лайки.
І наостанок, кому сподобалось відео, тиснемо лайки, виконуємо умови конкурсу і хай вам пощастить, друзі. Традиційно хотів би побажати вам гарного вечора, мирного неба, людей та ідей. З вами був Олександр. До зустрічі на каналі.